Чи отримає Росія сучасне озброєння від Китаю та Ірану? Вже більше року триває повномасштабна війна в Україні. В порівнянні з весною двадцять другого року українці стали набагато більш впевненими в перемозі, в силах та можливостях наших збройних сил. Допомога партнерів зі всього світу теж впливає на наші позиції на фронті. Ми звикли говорити саме про західну допомогу, але ж не треба забувати, що Україні допомагає і Японія, і деякі арабські держави. І якщо ще тільки рік тому ми раділи новим поставкам джавелінів та байрактарів, то тепер Міноборони цілком серйозно та впевнено веде перемовини щодо постачання сучасних винищувачів. Ми вже давно помітили, що коли про якийсь вид озброєння починають активно говорити в публічному просторі, рано чи пізно ця зброя обов'язково опиняється в Україні. Це стосується і далекобійних ракет, і авіації, і надсучасних систем П В О. Натомість ворог поступово втомлюється, ресурси росіян вичерпуються, запасів озброєння вже не так багато, як це було на початку двадцять другого. Вони й не розраховували на довгу війну, плануючи блискавичний бліцкриг. Ну ми ж пам'ятаємо взяти Київ за три дні та інші їхні вологі фантазії. Зараз військове керівництво ворога веде активні перемовини з такими країнами, які ще мають до Росії якусь повагу. Ставку роблять на домовленості з Іраном та Китаєм. Яна Пасинкова дає передбачення щодо того, чи вдасться Ірану налагодити виробництво ядерної зброї.
Производство ядерного оружия. На сегодняшний день они э, тайно сотрудничают по поводу производства оружия, но это не ядерное оружие. Это какое-то тепловое или световое оружие, как-то так. Израиль помешает ли Ирану в производстве любого оружия? Да, молодцы мои родственники. Будут там гасить этих демонов.
Що ж, будемо розраховувати на те, що Ізраїль все-таки завадить спільним планам Р Ф та Ірану. Також Яна Пасинкова дає прогноз відносно того, чи зайде в Україну в повному обсязі обіцяна Заходом зброя.
Значит так, будут ли в полном объеме? Нет, но будет какая-то замена. Пообещали одно, но заменят чем-то другим.
Якщо Іран вже неодноразово постачав Р Ф озброєння, як мінімум безпілотники шахеди, то Китай ще вагається, чи варто йому переходити на сторону росіян в цій війні. З одного боку, у китайців є економічний інтерес. До того ж, комуністичний режим в цій країні завжди виступає в опозиції до С Ш А. З іншого боку, влада К Н Р чудово розуміє, до чого може призвести відкрита підтримка Р Ф. Весь світ бачить, що санкції діють, що вести нормальну зовнішньополітичну та зовнішньоекономічну діяльність тим, хто підтримує Путіна, просто нереально. Тому китайці досі вагаються. Для України постачання Китаєм зброї до Р Ф стане новим серйозним викликом. Це точно відтермінує нашу перемогу, але не стане їй на заваді. Ясновидець Валерій Шатилович робить передбачення, чи надасть Китай зброю Росії.
Ну, почему-то я вижу президента Америки. То есть, э, видимо, от него будет зависеть.
Что будет, какие отношения будут у России и Китая. Как бы что он скажет, что позволит сделать, то и будет. Ну, я думаю, что не получит Россия. Не вижу, чтобы Россия получила оружие Китая. В прямого противостояния между Америкой и Китаем его не будет. Ну, как бы, кто будет против, того будут убирать. Ну, депортация, наверное, будет очень многих, в том числе россиян, будут выдворять из страны.
Мгм.
Так я вижу, что Израиль готовиться будет укреплять позицию.
Мгм.
Укреплять, видя, что в мире война, будет как бы, ну, стараться порядки наводить. Вот. Так, может быть, немножко жестко, но порядки.
Мгм.
Ну, без плохого будущего Израиль. Израиль будет держаться на должном уровне развития жизни.
Дійсно, поки що все вказує на те, що Китай не піде на пряму конфронтацію із Штатами. І знову ж таки, не варто забувати, яку величезну роль в підтримці України відіграє Ізраїль. Зовсім маленька країна на світовій мапі зараз робить дуже багато. Але треба розуміти, що російське лобі в цій державі дуже потужне, і вони вже починають розкачувати внутрішньополітичний човен. Валерій Шатилович передбачає, до чого це може призвести.
Ну, определенные жесткие условия будут выставляться. Я вижу депортацию некоторых людей.
Про співпрацю Росії та Ірану говорить екстрасенс Роман Завидовський. Він робить розклад на спеціальній циганській колоді карт.
Перша карта – карта любові, між ними купідончик. Тобто так, от союз цей такий, досить симпатія є і в Р Ф до Ірану, і в Ірану до Р Ф. Далі карта агресії, готуються до якихось нових атак. Тобто я бачу, співпраця започаткована саме на тому, щоб завдавати шкоди іншим державам. Карта підсилення, карта грошей, карта грошового підсилення активного падає, якесь фінансування дуже сильне. А остання карта мені подобається, тому що це карта цвинтаря, це карта вдови. Це карта, яка говорить, що їхня співпраця ні до чого хорошого не призведе для них. Ми дивимося для них. Карта вдови, вдова на цвинтарі. Тобто від цього ж вони й постраждають, як в приказці, хто до нас з мечем, то й від меча й загине. Будуть робити дрони, від дронів і загинуть. Так, валет хрестовий, мілітаризація, військова підготовка. Ем, далі дивимося, десятка червова карта любові та симпатії активної, дев'ятка бубнова, дев'ятка бубнова карта і грошових інвестицій. Я бачу, що вони зараз дуже активно розвивають свою співпрацю саме для того, щоб виробляти зброю. Але як показала оця от карта, остання на циганському оракулі, вдова, нічим хорошим для них це не закінчиться.
Тобто, знову ж таки, нам варто бути уважними та обережними, але боятися і панікувати не варто. Я думаю, що карма їх наздожене дуже швидко.
Незважаючи на те, що за рік повномасштабної війни Росія майже не просунулась на фронті, а успіхи Зе Се У набагато більш потужні, голова Це Ер У нещодавно висловився, що Путін абсолютно впевнений в тому, що йому вдасться знищити Україну. Варто розуміти, що іноді такі заяви не мають під собою ніякого підґрунтя, вони робляться для стимулювання та посилення військової допомоги для України. Але ж треба розібратись, чи дійсно це так, чи справді Путін настільки впевнений в своїй силі. Відповідь на це питання за допомогою розкладу карт дає Роман Завидовський.
Карта радості, карта якоїсь радості, позитиву, карта весілля, об'єднання, союзи, духовність, карта злодія і ще дві карти. Карта любовника і остання карта – це карта нещастя. Ну, це така мішанина карт, з однієї сторони якийсь позитив, от він якось це все позитивно сприймає, що відбувається, з іншої сторони в нього агресія. Ну, це така комбінація карт може говорити лише про те, що от у людини дійсно якісь психі-, психічні розлади, тому що карти такі, от, знаєте, з однієї сторони, якась біполярка в нього, знаєте, з однієї сторони агресія дуже велика, з іншої сторони радість від цієї агресії. Е, ну, там є по великому рахунку і всіх їх треба лікувати псих-, психічно, якщо так розібратися. Ну, карти дуже цікаву картину показали, якась, я ж кажу, біполярка. Вони раді від того, що вони нас вбивають, знищують, і цим самим вони реально думають, що вони нам допомагають. Там психічні проблеми, конкретно психічні проблеми.
Якщо в українському інфопросторі все частіше з'являється інформація про те, що війна з Ер Еф може тривати ще кілька років, то в Ер Еф досі впевнені, що вона от-от закінчиться. Ясновидиця Марія Тиха робить передбачення, чи готова Ер Еф до довготривалої війни.
Ні. Не готові вони ні до чого, вже сімірка мечів падає. Вони вже самі, самі втомилися, вони розв'язали таку кашу, тепер не вивозять, розумієте? На полі бою вони не вивозять. Карта повішеного. Не вистачає зброї. Не вистачає зброї, не вистачає. Як би там не було, але війна, ви ж розумієте, це колосальні витрати. Колосальні витрати.
Росіяни були впевнені, що ця війна їх ніяк не торкнеться, за винятком тих родин, в яких забрали чоловіків, щоб вони гинули на нашій землі. Але раптом виявилося, що Україна теж здатна проводити диверсії в тилу ворога. Марія Тиха розповідає, як Кремль відреагував на події в Брянській області, які відбулись нещодавно.
Десятка мечів падає. Десятка мечів. Погано, дуже погано відреагував. Дуже погано. Є наказ. Є певний наказ це все розсекретити, хто, що і так далі. І людей цих, ну, прибрати. Є певний наказ. Прибрати. Ну, ви розумієте, про що я кажу.
Тому, я ж кажу, дуже під великим питанням ці хлопчики, які там головні. На жаль.
Про стосунки між Росією, Білоруссю та Китаєм розповідає і шаманка Сейраш.
Китай, Китай, е, Китай намагається подешево просто купити Ерефію за якісь мінімальні, е, назвемо це так, мінімальну допомогу, яка суттєво не впливає на хід війни. Тобто той, той ресурс, який вони на тиху намагаються передавати Ерефії, він не чинить серйозної, ну, такої вели-, великої загрози, бо вони не можуть передавати їм а, якихось боєприпасів чи чогось відкрито в тій кількості, в якій реально це потребує Росія в цій війні. Ну, тобто там все а, про пажа мечів, тобто це про мінімальну якусь градацію, а зараз там взагалі все починає напружуватися у великому, у великій стадії холодної війни між Штатами та Китаєм, тобто там починає ця історія давити, розкручуватися. Я ж кажу, Лука взагалі їздив не тільки, а, не тільки домовлятися про те, щоб а, через його країну по
Зрозуміло, що Росія буде шукати та використовувати будь-які можливості підсилити свій військовий потенціал, але поки що їй це зовсім не вдається.